Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу розглянути, ну, на мій погляд, такі, знаєте, ну, я намагаюся розглядати такі більш філософські питання, тому що вже так як цілий рік триває ця війна, то вже просто, ну, в якомусь сенсі трошки ці питання вже почали, знаєте, ну, набридати там, коли там всім нам хочеться звільнення, але люди завжди питають, коли, коли, коли. І, на жаль, на ці питання коли Таро не відповідає на ці сроки. Я розумію, що люди знаходяться в окупації, їм хочеться почути ці позитивні новини, що от це скоро вони вже будуть вільними, скоро вже Україна зайде на ті території і все повернеться на круги своя. Але я трошки хочу відволіктися від цієї теми і все-таки мене, знаєте, цікавить трошки, от, що ж, ну, знаєте, на Таро я конкретно хотіла подивитися таке питання таке про Путіна. Ну, не будемо дивитись, живий він там чи не живий. Давайте, ну, якби запитаємо про те, наскільки він контролює ситуацію ту, яка зараз в Кремлі відбувається. Тому що, знаєте, ну, я вважаю, що ну, конкретно те, як у них, від того, як у них там ідуть справи, конкретно в їх всередині їхнього того кубла, від цього залежить напряму, наскільки швидше закінчиться у нас ці воєнні дії на нашій території. Тому, знаєте, як то кажуть, <laughs> лишній раз, щоб карти якби показали, що там не все гаразд, або що там відбувається, як то кажуть, хочеться просто, ну, хоч приблизно розуміти, що там у них за ситуація, стабільно чи нестабільно, і чим це все може для них обернутися. Тому яке я хочу питання запитати у Таро. Путін, чи контролює Путін ситуацію у усіх сферах держав, в всіх державних сферах? Чи, можливо, йому вже щось не підконтрольне там? Чи може Путін вже якби губить цей контроль? Чи виходить ситуація з-під його контролю? Чи предрікає це зміну влади у Російській Федерації? Покажіть, будь ласка, чи контролює Володимир Путін всі сфери Економічні, політичні, соціальні там в Російській Федерації. Що може стати для нього ударом, для нього і для його режиму? Що може стати ударом і причиною, можливо, зміни влади, перевороту? Що може стати причиною зміни влади Російської Федерації та удару для Путіна? Покажіть, будь ласка. Так, бувають карти там випадають перемішані, то я неправильно їх зібрала. Так. Угу. Буде передивитися карти, поперевертати. І так, що я вам можу сказати, дорогі друзі? Карти тут випали такі дуже чітко, вони окреслюють ситуацію на рахунок того, які сфери він контролює, що не контролює, що може стати причиною якби цього удару по режиму і по ньому. Ну, тут чітко говориться про те, що ресурси. Ну, знаєте, скільки я не розлажувала на Російську Федерацію, завжди, фактично завжди йде от п'ятірка пентаклів. Ну, вони істощили всі свої ресурси тут у нас в Україні, і людські ресурси, воєнні ресурси, санкції, які, ну, якщо їх послухати, не діють, так і діють насправді. І що вони на даний момент намагаються робити, так це те, що оці всі їхні ресурси ну, в державі, якщо брати в цілому, це і соціальна, ну, якби і соціальна сфера, і воєнна сфера, і економічна сфера, ну, тобто все, що в них є в державі, через те, що воєнні дії, вони намагаються збалансувати. Тобто, ну, ще вони намагаються триматися, <laughs> розумієте? Ну, денег нет, но вы держитесь. Я вже колись говорила цю фразу. Вони ще намагаються запускати оцю утку, що Росія непобедимая, Росія багата страна, що типу санкції ніякі не діють, нас на коліна ніхто не зможе поставити, ми тут всіх мощнее, всіх сильнее, і такими В общем, супер-пупер. Ну, по помірності вони намагаються збалансувати оцю ресурсну ситуацію. Тобто всі сфери, за ті, які ми з вами запитували, все це вони намагаються держати під контролем, намагаються десь вливати допомогу туди. По шістці пентаклів це говорить про те, що намагаються підтримувати, намагаються вливати. Але цих вливань їх недостатньо, тому що іде вежа, вежа і дурень. Ну, вежа і дурень — це от скільки ти не вливай в економіку, скільки ти не знаєте, дотацій не роби, скільки не намагайся там якби, наштампувати цих рублів і, ну, розумієте, і що не роби вже, а йде вежа. Ну, тобто крах оцих планів, крах оцих старань, оцих по шістці пентаклів ну, допомоги оцієї, її недостатньо. Все одно оця система, вона починає валитися, і ну, це початок ну, розвалу, коли у тебе все валиться в прямому сенсі, всі оці сфери, які ти намагався балансувати, все оце, воно вже йде по вежі, тобто руйнування. Ну і дурень нам говорить, що зруйнується воно таки тут основательно, тому що дурень — це початок зовсім іншого шляху. Який там шлях буде після цього дурня, можливо, там буде дефолт. Як вони з цього, в яку ситуацію вони будуть намагатися з цього дурня виходити, це вже тільки їм це все відомо. А можливо, і їм невідомо. Можливо, вони оце, знаєте, Ваньку валяють і не знають самі, що воно буде. Але тут, знаєте, тут навіть не треба карти розкривати, щоб зробити, щоб оглянути, як у них там, як то кажуть, ці всі діла обстоять. Ну, тут конкретно не показують, як Путін контролює чи не контролює, що стане для нього ударом, але, ну, тут видно, що намагаються підтримувати, намагаються балансувати по помірності, намагаються якось, може, знаєте, зробити таку картинку для свого населення, що, типу, у нас все добре, у нас тут помощь, у нас тут дотації, у нас тут там вливання, у нас тут ми вистоїмо, все буде, але йде вежа для цих всіх намірів по допомозі і новий шлях. Тому, ну, амінь, як то кажуть.
Що тут ще добавиш? Так, далі. І на цих картах, на оракулі, хочу подивитися ще таке більш психологічне питання. А саме хочу ще глянути російських людей, ну, російську націю конкретно, чи дійсно вони є отакими українофобними, чи дійсно вони нас ненавидять, розумієте? Чи дійсно вони такі, ну от, типу, як буде на українській, упереджено до нас так відносяться, чи вони нам заздрять. Тому я хочу запитати у своїх карт. Відобразіть, будь ласка, російські люди, звичайні люди, росіяни як нація, чи справді вони є українофобними, чи справді вони ненавидять нас, чи вони нам заздрять, чи вони ставляться до нас упереджено, чому, що визиває в них ці всі почуття. Відобразіть, будь ласка, весь спектр цих емоцій, цих почуттів російської нації, російських людей до українців, до української нації. Відобразіть, будь ласка. Ну, я так розумію, це також, до речі, карта оригінальність. Вона відображає, якщо порівнювати стару, то вона відображає дурня. Зараз будемо тут, звичайно, на цих картах не вийде так взяти і ще доложити, якщо нам щось там не зрозуміло, але будемо намагатися інтерпретувати так. Я, наприклад, буду інтерпретувати так, як це я для себе відчуваю. Ви можете подивитися на ці карти, можливо, ну, знаєте, ну, можливо, у вас якісь другі будуть думки на цей рахунок. Ну, оригінальність, як там у нас звучало питання, чи насправді вони є українофобними, чи насправді вони нас ненавидять, чи відносяться там упереджено. Чи правда це і чому?
Ну, оригінальність, можливо, вони вважають, що у нас до всього є якісь нестандартні підходи. Ми на всі речі, там, знаєте, з усього зможемо знайти вихід, ну, там, наприклад, або вирішенні там якихось питань підходимо нестандартно, можливо, до тієї самої праці. Можливо, також, знаєте, це ну, от по шуту, якщо взяти, то це така відкритість, це коли ти не можеш дозволити собі бути собою, коли ти можеш, ну, наприклад, якусь ситуацію відпустити, знаєте, не контролювати все і вся, а якби відпустити віжки і дозволяти ситуації розвиватися там в якомусь там, знаєте, напрямку, не обтяжуючи це все якимось гіперконтролем. Потім, ну, це по цій карті люди, ну, вміють насолоджуватися життям, вони не упереджені. Так от, я думаю, що росіяни, як люди, які привикли жити під диктаторським каблуком, вони, ну, просто, мабуть, вони це все бачать, які ми. І те, що вони там, ну, кричать, що ми там браття, ну, зрозуміло, що зараз про це взагалі вже мови не йде. Але якщо раніше взяти там до війни, там браття, ми браття, ти менший брат, там Україна менший брат і так далі. Насправді вони розуміють, що ми оригінальні, що ми, знаєте, такі, ну, як то кажуть, у нас душа дитини. Ну, тобто ми можемо і, ну, знаєте, радіти якимось там різним ситуаціям, які там можемо свої емоції відпускати вільно. Тобто те, що їм, в принципі, недоступне, ми можемо отримувати задоволення. Ну, все от, знаєте, так, як воно, <laughs> мабуть, дійсно і є. А далі у нас іде подарунок безчувственність на українській. Ну, безчувственность, так і скажем, емоції. Далі мужчина, мужчина, рот і жадність. Значить, про що нам може говорити подарунок? Це вже нам ця карта випадала в прошлому розкладі. Зараз ми Будемо намагатися інтерпретувати її в плані, підлаштувати під цей розклад, що вона може означати. Ну, взагалі, подарунок — це як, знаєте, коли твоє бажання здійснюється, коли ти щасливий, знаєте, весь такий радісний, що тобі подарували те, що ти очікував, те, що тобі це емоційно таке позитивне якесь переживання, якась ситуація, яка в тебе визиває такі позитивні емоції. Ти, ну, всі ми колись отримували подарунки. Ну, неможливо отримати подарунок, наприклад, і він, ну, якби, не, ну, ніякі емоції, ну, наприклад, не проявити на цей рахунок. Тобто ми можемо, наприклад, заплакати, якщо ми отримуємо подарунок, але ці сльози будуть ну, не пов'язані з якимось горем, а ну, сльози щастя, сльози радості. Ну, тут по карті чітко видно, що, ну, дитина знаходиться в такому, знаєте, емоціонально піднятому настрої, вона рада, щаслива, що отримує подарунок. І я так розумію, що оці емоції, які ми відчуваємо, їм недоступні. Ну, тобто, якщо йде от карта безчувственності, то це, ну, знаєте, карта такої емоційної холодності, такого прямо, ну, коли ти, знаєте ж, людина-льдишка, коли тебе або ти не здатен проявляти оці емоції, як от радіти отак от ситуації якісь, або там конкретній ситуації, або взагалі там життю, або там тому ж подарунку, або тому, що тобі дісталося, там, ти або в принципі не можеш, ну, таких переживань, нема в тебе такого спектру, то знаєте, як <laughs> нема такої опції по замовчуванню. Або, в принципі, вони на це не здатні, або вони не здатні тому, що, знаєте, живучи в такому ну, під таким режимом, ти вже якби просто, ну, вже на автоматі подавляєш. От це також карта говорить про те, що ти ці відчуття, ти їх витісняєш. І от слідуюча карта йде карта емоцій. Це якраз про це. Ти витісняєш весь спектр оцих позитивних емоцій. Ну, тут прям, знаєте, як по нотах, я не знаю. Я от читаю ці карти, і дійсно воно так і є. Ну, тобто, мені навіть, я зараз скажу таку, знаєте, непопулярну річ, але в цьому сенсі мені їх навіть шкода, тому що коли ти живеш, ну, от життям отаким, Життям, яке повинно, ну, ти контролюєш свої емоції, ти витісняєш всю радість кудись, щоб, ну, знаєте, щоб не засміятися там, де, наприклад, не можна сміятися, бо за це ти можеш 10 років тюрми отримати, або там не проявити якусь емоцію, тому що ти можеш за це адміністративний штраф, наприклад, отримати, або там, ну, не висловитися не можеш емоційно, тому що це буде мати якісь наслідки. І ти просто з дитинства ти повинен це все в собі подавляти, витісняти. І по факту виходить, що люди, ну, знаєте, вони не здатні, я просто перекладаю слова російські, які мені в голову йдуть, тому трохи виходить, трохи приторможено, вибачайте. Люди просто не здатні радіти життю, і люди подавляють всі оці свої емоції. От ви бачите тут по карті емоції, тут така різнокольорова карта, вона насичена такими кольорами яскравими. Ну, тобто цей весь спектр такий, знаєте, цю всю веселку кольорів, веселку, емоційну цю веселку, ти повинен, ну, якби в собі придушувати. Далі у нас йде чоловік, це також може бути як архетип чоловіка, що це все, знаєте, це все подавляє. Ну, знаєте, як я для себе інтерпретую конкретно, ну от, якщо дивитися, це все витіснення, подавлення. Якщо не брати конкретно чоловіка, а брати як чоловічу енергію, то мені кажуть, здається, що це от режим, конкретно режим, який ну, не дає цьому всьому проявитися. Ну, можливо, не знаю, вони якось вони так дуже раціонально, ми, ну, знаєте, дуже переважає якась раціональна сторона, хоча про раціональність, ну, я не знаю, судячи з цієї війни і як це все до них, як ця вся інформація якби доноситься, і що вони, як вони на цю інформацію реагують, то тут навіть не скажеш, що у них якась раціональність є, але ж все ж таки, ну, те, що ця карта тут з'явилася, говорить про те, що, ну, це, можливо, дисципліна, можливо, раціональність, вона не дає цьому всьому проявитися.
Вони розуміють, що це ще по цій карті проходить відповідальність. Ти відповідаєш за себе і за інших по цій карті. Ну, тобто, знаєте, ну, таке враження складається, що і далі йде карта роду, що ти відповідаєш за тих людей, які ну, якби з тобою в родстві. Ну, тобто ти розумієш, що ти повинен вести себе отак, тому що ти, ну, якщо ти можеш зробити по-другому, по-іншому, то це може нанести якусь шкоду твоєму роду, наприклад, ну, твоїй сім'ї там, чи твоїм якимось близьким людям, або, ну, знаєте, ну, я це так для себе бачу. Тому люди максимально намагаються себе стримувати, і вони розуміють, що в українців зовсім все по-іншому. І карта жадності ще випадає, ну, ой, вибачаюсь, жадності. Ну, це коли ти не відпускаєш своє, тримаєшся за своє, намагаєшся це нікому не віддати, намагаєшся прорахувати шляхи на якісь там свої, як це сказати, на декілька шагів вперед мислити, прораховувати щось. Ну, от по жадності зазвичай це проходить. Ну, можна сказати, що це, можливо, в них в роду таке, ну, жадність, розумієте, жадність нації, ну, вони жадібливі такі, тому що, ну, наприклад, якщо порівнювати їх, ну, росіян з українцями, то українець щедра душа, він поділиться, розділить, там, позичить, виручить, на допомогу прийде і так далі. Ми ніколи не будемо сидіти отак, обнімаючи свої пожитки, якщо знаємо, що хтось, наприклад, там, ну, у когось там, знаєте, кусочок хліба закінчився, а ми можемо допомогти. Ну, ми не будемо байдуже просто сидіти і за всім цим спостерігати. Тому я так розумію, що ми зовсім різні люди і емоційно, і ментально. Якщо взяти, ну, от по роду, ми не жадіблива нація, і вони це прекрасно розуміють, а вони якраз <laughs> навпаки. Ну, і ця вся жадібність виходить Ну, під якоюсь чоловічою енергією. Ну, це, можливо, вони такі жадібні, ну, тому що у них такий там уклад життя, я не знаю, ну, тому що у них там та диктатура постійно, що це, ну, це йде звідкись, знаєте, це як, ну, або як архетип чоловіка взяти, то це, мабуть, як та влада, яка в них вже 20 років не змінюється, зробила їх такими. Ну, в общем, ну, тут можна, знаєте, інтерпретувати довго, але ж все ж таки різниця. Тут, знаєте, не показано конкретно, не випали там карти ненависті, хоча, наприклад, в цих картах вони відображають весь спектр людських емоцій і всі сфери життя, які там, ну, в принципі, якщо взяти, там наміри, там дії таке відображають. Тобто, так як ми запитували, чи вони є українофобними, чи вони ненавидять нас, тут такого не випало. Тут карти показують, що вони для себе розуміють, що ми просто різні. І чітко розуміють, в чому ми різні. Тому, можливо, те, що вони розуміють, наскільки ми різні і в чому ми різні, визиває в них якісь інші емоції, які вже витікають з цього, з якими вони там не можуть, наприклад, взяти їх під контроль. Може, це їх злить, може, вони цьому там заздрять, але конкретно от основою цього всього, то у цієї, знаєте, ну, як ми вже звикли говорити, що вони нас ненавидять і вони нам заздрять, основою для цього всього являється те, що вони розуміють, наскільки ми з ними різні, і їм би, мені здається, хотілося би так само радіти життю, вміти бути відкритими до життя, їм би так само цього хотілося, але вони розуміють, що вони інші ментально, тому що тут випадає рід, і це те, що, знаєте, з молоком матері закладається, і ти це просто так не зміниш. І енергетика йде чоловіча, тобто тут такий, як це сказати на українській, розчотливість, ну, типу, вони дуже такі прораховані на це, ну, з цієї точки зору. Тобто є чітка ставка, чіткий розрахунок, чому, ну, тут просто, що вони від нас відрізняються, і вони це розуміють. І це, можливо, як після, ну, як результат, як наслідок, це їх дратує, можливо, це визиває в них якісь такі негативні до нас відчуття, але от корінь проблеми. Чому вони так себе ведуть? От вам карти про це і на це і відповіли.
Тому, якщо ви бачите для себе якусь іншу відповідь, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я буду рада почути вашу думку. Ставте вподобайки, якщо вам подобається. Всім дякую за перегляд. До побачення.